Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Сьогодні просто хочу подивитися, просто хочу поговорити, побалакати з Таро, з картами та запитати в них, оце після цієї зустрічі, верніше зустрічей Трамп-Путін, Трамп-Зеленський, що зараз вирішується в Києві? Що зараз вирішується в Києві? Карта імператора. Тут якісь закони, якісь нові стратегії вибудовуються. Тут про владу, тут про порядок, про стабільність. Що в думках? Відлюдник. Замечательно. Поки що відсторонитися. Поки що відсторонитися. І ну от подумати якось, прорахувати, ну, нові плани, нові закони. Угу. Ще й карта уходу. Тут вообще карти, конечно, ну, не веселі. І карти досить складні.
Тому що я думаю, що думають, тут треба прийняти якісь мудрі рішення. Треба зараз відсторонитися на те, щоб подумати. І тут навіть можуть ну, щось віддати, ну, як, відійти, відступити. Це таке буде рішення важке, але для того, щоб ну, от зберегти якусь більш-менш стабільність. От. Тому що, ну, складні карти. І от це на дні колоди сімка пентаклів, яка каже про те, що зараз от такий стан очікування, вижидання. І було дуже складно. Війна, усілякі ситуації такі небезпечні, ситуації підстави, конфліктні ситуації. От. Зараз от приймаються, зараз думають, планують, намагаються контролювати ситуацію, але щось тут буде приховане, щось тут буде таємне, які приймаються зараз рішення в Києві. Я думаю, те, що двояка ситуація буде. Буде таке, ну як, невизначеність. От зараз очікують на результати. Робота була проведена. От. Але тут Тут не буде результатів. Тут навпаки. Тут будуть поки що спостерігати, дивитися поки що відбувається. Ну і щось собі там десь в кулуарах закрите. Щось, плани якісь вибудовувати самі по собі. Що це значить? Да. Я думаю, що дійсно дали надію, дійсно з'явилася якась така можливість. От. Але воно все підзависне. І ну, про це буде інформація. Тут будуть якісь нові плани на майбутнє, де люди будуть жертви обставин. Тут будуть плани, де будуть це. Зірки. Зірки. Зв'язди. Я просто думаю, щоб вони ще щось не придумали. В тайні, в тайні. Так, а ну-ка давайте подивимося, які рішення зараз приймаються в Кремлі. Які рішення зараз приймаються в Кремлі після цих зустрічей? Що там в них?
Які в них рішення приймаються? А вони виходу не бачать. А вони сковані, вони обмежені і сидять в страхах. Цікаво. На фоні, ну, по-перше, в них є прильоти. На фоні прильотів і на фоні того, що багато всього відбувається і багато подій. Ну, от вони, ну, я не знаю. Ну, там влада от в обмеженні. Там є певні, у імператора є певні якісь от ограничення. Може, санкції, я не знаю. Ну, в новинах я не санкції не читала, от, але тут якось не свободно. І в думках вони готуються захищатися, причому самотужки. Але то захищатися, захищатися, але будуть стояти до останнього. Вони оце от так от думають, думають і придумають, таке приймуть рішення, що стояти будемо до останнього. Боротися до останнього. І от у них зараз суперечки. Як цікаво. Хоч ми і обмежені, хоч там нам дадуть там санкції, не санкції, але стояти будемо до останнього. А стосовно того, щоб відходити, то там йдуть дуже великі баталії. Хтось за, а хтось проти. Вони самі не можуть домовитися.
В них була така хитка позиція. І за цієї війни в них така позиція була 50 на 50. І вони так от ще поразку свою, ну або перемога така, як поразка, вони роздивлялися, ну, типу, ми як 50-50, ну, як 50-50 в нас. І не перемогли, і не, ну, і не поразка. От. А зараз, ну, якось в них безвихід, безвихід. Але ситуація буде продавлюватися, вони будуть силу приміняти, і силою будуть давити, і будуть руйнації. Будуть от це стріляти он. І таким чином вони будуть маніпулювати. Причому тут можуть даже навіть працювати таємно під прикриттям оці, ну, спецагенти оці. І так от зробили якусь гадість, а потім ні-ні, це не ми, це не ми, це не ми. Але справа в тому, знаєте, що мені хочеться сказати? Карта жриці – це ще карта жінки не нашої національності. То вони десь можуть, ну, я не знаю, от, як це сказати, ну, от, восточні оці страни, от десь вони можуть, ну, є така от в мене думка, да, що жриця, вона показує, як от дівчина з Востоку.
Не слав'янської національності. І вони можуть щось десь, силу якусь свою застосовувати десь можуть. Не, це, ну, якби не в Україні. Ну, так от. А давайте подивимося. Ну і тут в них також тут був вибір. А в них був вибір у війні. Цікаво. Але зараз імператор обмежений. Може, вони в двох направленнях ще збиралися, вони ще кудись збиралися йти. Ну, от будуть десь на когось давити. Добре, а давайте подивимося, а які рішення зараз приймає Трамп? Отам, в резиденції Трампа. Після цих зустрічей, які рішення зараз приймає Трамп? Ну, звісно, що це, от, звісно, це питання війни. <clears throat> О. А у Трампа йде якесь, все одно, от у Трампа йде якесь тристороннє співпраця. Якась співпраця йде в тісному кругі. Тісному кругі. І от все, вони от, ну, от якось вони балакають про території. От три території можуть бути. От. Таким малим колом вони щось обговорюють. Що, ну от знов тройка, да, вони хочуть, вони працюють над цією зустріччю, мабуть, тристоронньою.
Хоча це не так просто. Хоча це не так просто. Тому що є ті, хто відбиваються і відходять в сторону. Тобто у цю зустріч є ті, хто уникають навмисно. Навмисно прям відбиваються від неї, ховаються. Ну, да, є в них таке в думках, але поки що карта пасиву. Поки що це на фоні обдумування ситуації. Поки що це без руху. Сплять он. Да, йдуть, ну, да, йдуть в обговорення, але це так воно все. Пасивно. Це більше так, на кшталт щось намірів, а не дій. От. О, знов, ну от <laughs> карти прям по три, всюди по три. Уже, тобто, уже щось прояснилося. Трамп рахує, що він оце побігав по кругу і вже щось прояснилося. Якось більш-менш, верніше, от із такої от нестабільної ситуації зараз більш-менш щось прояснилося. Ой, ёлки-палки, ну що ж це за карти? Буде якесь рішення. Ну, але це тут король мечів. Я так думаю, що вони щось таке таємно готують. От. І якісь такі силові рішення будуть. Ну-ка.
Тут просто в них тут є своя вигода. Своя вигода. І вони хочуть заробити гроші або отримати якусь там частинку території. Але воно для них воно маленьке, по пажику, для них воно маленьке. От в чому справа. І ну от якесь рішення приймуть, от будете робити отак, скажуть. Рішення будуть прийматися. Да. Ну тут якось військовим шляхом. Тільки хто? Ну, як... Ну, це щось воєнне буде. Це щось буде воєнне і причому. Тут може навіть посилення конфлікту буде. По цим картам то це удари, сльози, розчарування і суто свої егоїстичні бажання. Але я так думаю, що щось в них піде не за планом. Все одно от, щось буде зруйноване. Якось от їхні бажання, вони ніяк не можуть справдитися. От, те, що вони от бажали отримати заради свого задоволення, воно буде зруйновано. Або може бути таке, що ті території, які вони хочуть отримати, там йдуть ну, от військові бойові дії, і це їх дуже ранить. Там йде руйнації на їхніх територіях, і це їм ранить серце. Але справа в тому, що ну, тут дуже маленька для них вигода, ну, тут маленька частка. Ну, от такий розклад в мене получився. Тобто тут на майбутнє, поки що я бачу, що посилення буде тільки військових дій.
Ну, не знаю. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися. Якби це було не в контексті війни, то я би і не дивилася, що це карта руйнації, що це карта ударів, да, що це карта війни. Я б сказала, що... Але все одно це карти розчарувань. Це карти якісь таких рішень, але таких жорстких рішень і таких, як давити там силою будуть. І плани в них все одно якось щось, ну, не за планом йде, тобто плани в них не складаються їхні. Те, що вони хочуть, воно не може так получитися. Ну, в общем, така собі історія. Не може той Трамп все одно нічого якось зробити. Не можуть вони оце, воно то все і прояснилося, і зараз вони, може, щось і планують, і роботу якусь проводять, але все одно ситуація залишається гострою, напруженою, тому що вони бездієві. Тому що як до дій, то до дій тільки ось потрендіть. Ну, от такі справи. Отакий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Ставте подобайки, пишіть коментарі, пишіть свою думку, а мені буде цікаво прочитати. Пока-пока.